В середу я прокинулася доволі таки рано для того, щоб провести додаткове заняття з ученицею і потім поїхати в Лінкольн.
Що вже забула все. Similar interest. Все, достаточно. <laughs> Наташа.
Okay, then your home task will be. Я думаю, що ці кадри будуть у влозі, який вийде в суботу. От, але хочу сказати це вам коротко про погоду. У нас зараз останній вийшла, значить, на автобус, на який я не вспіла. Через те, що угадайте, через що? Через те, що наша розтіряша. Я забула дома пакет, по-перше, ну думаю, пакет уже ладно, типу, куплю, розщедрю всім на фунт, чи скільки він там стоїть. А проблема в тому, що я не перемінила карточку. Я вчора дзвонила до своєї бабусі, для цього я вставляла карточку українську, щоб до неї зателефонувати. І от я забула цю карту змінити, і у мене почало знімати гроші з рахунку, трендець просто якийсь. <laughs> Я така думаю, блін, ладно, може, ще встигну на автобус і схожу додому по цю карточку. Повертаю голову, автобус мій їде. Думаю, ні, ну, оце знаєте, попадання просто так в десятку. Все, що могло случитися за цей ранок, все сталося вже. Значить, сходила я додому, вже така, типу, не спіша зовсім. Взяла карточку, взяла пакет, от, і тепер зі спокійною душею можу їхати на пару, на яку я спізнюся на 30 хвилин. Але то вже, знаєте, типу, це вже мелочі. Головне з пакетом і з карточкою. От, тому я вже, по суті, не так то сильно переживаю, мені все одно треба було в Лінкольн їхати. Обідно, що я спізнюся, то буду ходити до нього. А він мене буде готувати до IELTS. От, і це все чудесно. Нам треба домовитися щодо того, в яку п'ятницю ми зустрінемося, так як в минулу п'ятницю він не зміг, в цю п'ятницю я можу, але я не зможу в наступну п'ятницю, так як я їду в Ноттінгем. Погода треш. Погода треш, але дуже-дуже гарна. Тут прям, не знаю, я дуже щаслива, що я тут вийшла і хоч якось, так сказати, скрашу свій день чимось приємним. <laughs> Осінь, осінь. Осінь, осінь. Боже, мені дуже подобається. Ладно, не убийте мене.
Коротше, так як я дуже часто просто забуваю, що я знімаю влог, я йду з таким пакетом. Я думаю, що він порветься по ітогу, так як у мене сьогодні неудачливий день, наскільки ви всі знаєте. От, але я сподіваюся, що все буде нормально. І я дойду жива, і пакет залишиться теж живий. Менше всього. Взагалі-то, незважаючи на те, що день у мене сьогодні мав би бути невдалий, він вийшов доволі таки вдалий, нічого поганого не сталося. Тут дуже, до речі, багато велосипедистів і постійно потрібно зважати увагу на ось такі дорожки, тому що вони розділені. Якщо ти там станеш, то ти помреш просто. Я зараз уже спізнююся, тому що я маю додаткове заняття пізніше через 40 хвилин, а мені ще потрібно до Данхолма доїхати, тому как би піднажимаємо. А тепер напишіть в коментарях питання, по якій доріжці йшла я, <laughs> коли розказувала вам, що там небезпечно і вас можуть збити. Показала, розказала вам сьогодні все. Ну і що, у мене сьогодні на вечір дві справи, мені потрібно провести дві додаткові, і далі я просто там повчу якісь пари. Я сказала British person, I'm half dead. <laughs> Тому що о, це треш. Блін, цього пакета вже дуже багато кілограм. Я так думаю, що десь 4 є. Знаєте, а може навіть 6. І, <laughs> коротше, дотягнула. О, дивіться, яке світло, боже, оце в такому світлі познімати щось. Ну, не судьба. Я біжу на клас, тому що мене вже чекає учень. <laughs> Я вже написала, що я спізнилася трошки на 15-20 хвилин, але прийшла майже вчасно. Тут, що я боюсь постійно. Так. Хоп. Хоп. Я вже на своєму робочому місці. Стаю свій записничок. Мені потрібно купити якісь собі зошити або листки, тому що я цей записник переводжу під запис різних слів, пояснення слів і такого іншого. Я це робити не хочу, от, але мені приходиться, тому що більше нікуди записувати, тому потрібно буде трошечки закупитися такими ніштячками. Yes, understand. And now we will do.
Я дуже щаслива, тому що додаткові пройшли теж на супер. Мені здається, що я, ну так, трохи, знаєте, ну, нормально, типу, себе почувала в плані. Це я дуже сильно зараз заганяюся над своєю вимовою з англійської мови. Ну, через це я навіть Крістіана запитала, попросила, щоб він мені якісь матеріали знайшов, щоб я вчилася правильно вимовляти слова. Мені здається, впевненіше трошки була, тому що я по дорозі додому зустріла дівчинку, з якою ми ж там дуже давно познайомилися на зупинці. Ну, вона теж британка. От, і ми з нею так мило поспілкувалися, до того ж отримала ось посилку. Я в інстаграмі вже виставила щодо цього історію, здається. Тому ми з вами її зараз, звісно, що ж, розпакуємо. Я зараз піду, мабуть, на своє улюблене місце, там, де у нас з вами розпаковки, і розпакую цю книгу разом з вами. Добре. Я зараз буду розпаковувати ось цю посилку. Ось цю посилку, ще раз повторюю, яка мені сьогодні прийшла, доки я проводила додаткове заняття. Мені щось підказує, що це книга, яку я замовляла для підготовки до IELTS. Мене попросив Крістіан її собі купити, щоб я могла якісно підготуватися до цього важливого екзамену з англійської мови на рівень знання. Жесть, я думала, вона манюсінька. Excuse me. Це все, до речі, за 10 фунтів, і ще плюс там, здається, мені ще треба було чи 2, чи 3 фунти за доставку заплатити. Це ціна адекватна, я б сказала, там були набагато дорожчі, а якщо таку нову купувати, то взагалі буде дорого. Тому I am impressed. Я зараз просто в шоці. Я зараз просто в шоці, люди добрі. Як я буду оці... Блін, це ж кирпич. Щось тут не то. Але, типу, чому мені дуже цікаво, я дуже така заінтригована своєю підготовкою до цього екзамену, тому що я зараз дуже хочу удосконалювати якось свої знання з англійської, бути більш, ну, знаєте, такою впевненішою в своїх знаннях. Тому я прям дуже заінтригована початком наших занять, які будуть наступного тижня в середу, 12 жовтня. 12 жовтня починаються мої заняття з репетитором з Британії. Це, ну, Це просто клас! Це просто клас. Добре, ми з вами книгу розпакували, все, можна зі спокійною душею <laughs> іти їсти мої тости, знову ж таки, з бобами і дивитися Дамера, Дахмера, Гамера. Я не знаю, чесно, як його звати. Але це той самий усім відомий зараз дуже нашумівший серіал про серійного вбивцю. Я вже подивилась півтори серії, і протягом свого перегляду цього серіалу я хочу з вами ділитися також емоціями, тому що емоцій дуже багато. Я вже знову тут з грілкою. Все нормально.
If I was a girl in a book, this would all be so easy. Just give up the world happily.
Я зараз вчу пари з чаєм, все добре, а потім буду готуватися до заняття. Я сьогодні одне тільки проводжу, тому що одне відмінилося, а одне я перенесла на завтра, так як я думала, що я буду на роботі. З роботою, <laughs> як ви вже, мабуть, зрозуміли, то у мене не склалося, тому що я приїхала, ну, подзвонила Оліверу. Олівер захворів, прям по голосу було чути, що він дуже погано себе почуває. А причому у нас ще дощ почався, то я би, по суті, сьогодні і не попрацювала нормально. Річард теж сказав, що їм поки ніяка допомога не потрібна, ні в будинку, ніде. Тому я поїхала додому. Коротко про погоду в Англії. Щойно був просто неймовірний дощ. Зараз уже сонце світить, розумієте, птиці співають. Так, з німецької мови я більшість завдань зробила. Я виконала деякі тести, які нам задали. От, все в Classroom. До речі, Classroom – чудесна платформа, як я вважаю, ну, особливо, коли її правильно використовують викладачі.
Shock and horror cooking kettle in Milwaukee.